Всіх вітаю, всім доброго дня! Хотіла з вами поділитися. Сьогодні у мене такий настрій, я вирішила зробити до Великодня віночок для себе. Дивіться, з, з, зі звичайних матеріалів, які в мене були під рукою, все так легко, але, як на мене, дуже гарно. У мене тут такий експромт вийшов. З чого я його робила? У мене е, залишилися з минулого року такі квіти, я їх засушила, це, по-моєму, гортензія називається. Ну, вони в мене стояли в вазі, типу такий букет. Але тепер я його хочу перетворити на вінок, вже перетворюю. У мене була така основа, мені її подарували, вона така сама проста, елементарна. Бачите? Я розрізала ці квіточки, приклеїла все сюди. І ще в Аврорі купила ось такі яєчка. І все зараз так декорую. Виходить, здається, дуже-дуже симпатично. Уже кінцевий результат покажу вам.